Привіт! Дякую, що завітали на канал Солодощі для душі. І сьогодні готуємо начинку для торта мусова карамель та шоколад-кава. Розпочнемо з карамелі. Нам знадобляться такі інгредієнти: цукор 90 г, вершки 50 мл, масло вершкове 50 г, вершки друга порція 100 мл, вода 30 мл, желатин 5 г. Для початку желатин заливаю водою і даю настоятися. Цукор перекладаю в кастрюльку з товстим дном і ставлю на плиту на середній вогонь. Чекаю, доки цукор почне плавитися, і лише тоді обережними рухами дерев'яною лопаткою помішую цукор і даю йому повністю розчинитися. Вершки ставлю нагріватися в мікрохвильовку. Тим часом до цукру додаю масло, обережно перемішую. Зараз почне виділятися пар, маємо бути обережними, щоб не опектися. Вершки нагрілися і додаємо їх до нашої суміші. І знову все ретельно перемішуємо. Повертаю кастрюльку на вогонь і, помішуючи, проварюю карамель ще 1-2 хвилини. Карамелі я дала охолонути до 30-35 градусів. Розтоплюю желатин у мікрохвильовці і додаю до карамелі. Все добре перемішую, а далі буду взбивати вершки. Я роблю це в мірному стаканчику одним вінчиком, так як порція вершків невелика. І залишилось об'єднати вершки з нашою карамеллю. Виглядає дуже смачно, чи не так? Перекладаю карамель в кільце, дно якого я затягнула харчовою плівкою, лопаточкою ось так розрівнюю і відправляю в морозильну камеру. А зараз займемось іншою начинкою шоколад-кава. І нам знадобляться білий шоколад 70 грамів, молоко 70 мл, масло 5 грам, кава розчинна 1 чайна ложка, желатин 4 грами, вода 24 мл і вершки 130 мл.
Як і в попередньому варіанті, желатин заливаємо водою і даємо настоятися. Молоко підігріваю в мікрохвильовці і заливаю шоколад. Перемішую, далі додаю каву та масло. Знову ж таки розтоплюю желатин у мікрохвильовці і додаю до нашої суміші. І залишається лише взбити вершки і об'єднати з основною масою. Готово. Перекладаю шоколадно-кавову масу в форму і також у морозильну камеру. Сподобалось відео? Ставте лайк і не забудьте підписатися. А збирати тортик будемо в наступному відео. До зустрічі!